Місто Лебедин, це Сумська область, оговтується після атаки шахедів, які ударили по його середмістю. Місцеві кажуть, що донедавна, як порівнювати із іншими громадами Сумщини, у них було відносно спокійно. А от зараз дедалі більше людей збираються з Лебедина переїхати, каже Олеся Боровик.
Тетяна прибирає купи скла під будинком. У її оселі від удару шахеда посипалися вікна.
Слава Богу, не було нікого, ні дітей, тому що є і маленька дитинка у мене тут онука. Ну, слава Богу, її не було. Бог уберіг нас від цього нещастя.
Жінка з дітьми та маленьким онуком була саме у гостях у селі поблизу. Про те, що її будинок пошкоджений, дізналася вже від сусідів.
Зайшли в будинок, дивимося, що вікна вибиті, стіни, потолки потріскані.
А це сусідка Тетяни, пані Марія, розповідає, була вдома, як раптом почула шахеди. Та не просто дзижчання, а як безпілотники пікірують просто над будинками.
Там таке стекло летіло, що до самого кресла на другу сторону воно і вибило два вікна. У мене ще собака, я його схватила, і в тому прийомі ми стояли. А в віранді так засипало полочки, всі полетіли, що двері не відкривалися.
Внаслідок атаки на Лебедин постраждали двоє – чоловік та жінка. У них легкі поранення.
Якби був це робочий, тут би було повно людей.
Адже найбільше руйнування саме в середмісті. Сильно пошкоджена будівля місцевої адміністрації. Там вилетіли геть усі вікна на 4 поверхах. Комунальники розгрібають завали, їм допомагають працівники адміністрації, бо хочуть якнайшвидше повернутися до роботи. А власники пошкоджених будинків вже підшукують собі інше житло, подалі від прикордоння, бо залишатися вдома страшно.
Навіть не знаю, можливо, буде таке, що й стіни поїдуть, хто, не знаю, боюся сюди дітей приводити жити, тому що в будь-який момент може завалитися.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.